Вітаємо! Раді повідомити, що тепер у вас є можливість оперативно отримувати сповіщення про нові аукціони за вашими персональними параметрами в Telegram. У цьому відео ми продемонструємо, як створити шаблон підписки та отримувати її результати в месенджер. Для початку потрібно зайти в особистий кабінет на майданчику E-Tender. У формі введіть ваш логін та пароль. Якщо ви раптом забули пароль, ви можете натиснути кнопку «Забули пароль» та в два кліки його оновити. Якщо у вас ще немає створеного шаблону пошуку, переходимо в розділ «Всі аукціони» та натискаємо кнопку «Параметри пошуку». Обираємо тип процедури, статус, регіон та за необхідності класифікатор. Також ви можете налаштувати цікаву для вас початкову ціну лоту та обрати конкретного організатора. Після заповнення всіх необхідних для вас полів натискаємо кнопку «Зберегти шаблон». Наш шаблон готовий. Тепер можемо створити підписку. Для цього переходимо в розділ «Підписка». Натискаємо кнопку «Створити підписку». В правому боковому меню, що з'явилось, обираємо шаблон пошуку для формування підписки, частоту отримання сповіщень та канал отримання Telegram. Відкриється вікно, яке переведе вас на Telegram-бот. Для його підключення натисніть «Розпочати». Повертаємось на сторінку налаштування підписки та натискаємо «Зберегти». Якщо ви вже маєте шаблон підписки, то для вас все ще простіше. Одразу переходимо в розділ «Підписка», далі «Створити підписку» та обираємо шаблон, за яким ви хочете отримувати сповіщення в Telegram. Якщо ви вже маєте підписку по шаблону на електронну пошту, тоді вам потрібно прив'язати Telegram, далі натиснути «Редагувати» в наявній підписці та обрати додатковий канал отримання розсилки Telegram. Якщо у вас залишились запитання щодо налаштувань підписки за персональними параметрами або щодо роботи на майданчику, звертайтесь до вашого персонального менеджера або на нашу службу підтримки.